Друзі, вітаю вас в цей день, одинадцяте вересня, середа. Я Олександр Мусієнко, ви на моєму ютуб-каналі, і це традиційний брифінг для вас із тих подій, які я вважаю актуальними та вартими вашої шановної уваги. Отже, дебати відбулись між Камалою Харріс і Дональдом Трампом на каналі ей бі сі News. Вони гаряче обговорюються, дискутуються. Ви вже, мабуть, багато чого чули, бачили, прочитали якусь добірку цитат, висловлювань і аналітики ранкової з цього приводу. Я не буду дуже довго зосереджуватися на внутрішніх питаннях Сполучених Штатів, тому що саме внутрішній політиці була приділена значна увага. Ну, в принципі, це і зрозуміло, так, мабуть, і має бути, все ж таки вирішувати американцям, кого вони хочуть бачити наступним президентом або президенткою. Тут же як проголосують. Але я би звернув увагу на деякі речі, що стосуються зовнішньої політики і, безумовно, України, тому що це те, що цікавить нас. От я перечитав реакції одразу після дебатів, і всі пишуть, всі медіа пишуть, Трамп не зміг відповісти на питання Камали Харріс, чи хоче він перемоги України. А Камала Харріс сама відповіла на своє питання, чи хоче вона перемоги України. Який план перемоги для України від Сполучених Штатів, діючої адміністрації і, можливо, Камали Харріс? Ну, щонайменше можемо констатувати, що зараз, от повідомляє видання Reuters, що адміністрація президента Джо Байдена надіслала Конгресу секретний лист зі своєю стратегією е- російсько-української війни. І мова йде про документ, підготовку якого включали в законопроект на шістдесят мільярдів допомоги Україні. І там, якщо я не помиляюся, дата стояла сорок п'ять днів. Саме протягом сорока п'яти днів Конгрес чекав від адміністрації президента США, що буде внесено відповідно план, який хотіли би побачити, саме план, який передбачав би американську стратегію щодо підтримки України. І от, значить, помічник одного з конгресменів, як пише Reuters, повідомив, що доповідь отримали в понеділок дев'ятого вересня, але ще не ознайомилися з її змістом. Два інших джерела отримали. Значна затримка в передачі документа викликала критику деяких республіканців. Вони висловлюють розчарування і погрожують заблокувати майбутні ініціативи щодо фінансування підтримки України. Ось ми маємо осінь і, звичайно, загострення, яке відбувається. Тобто, я це до чого веду? Я це веду до того, що ми дуже часто чуємо слова про те, що Путін має програти, про те, що Росія не може допом- перемогти, про те, що Україну треба підтримувати, про те, що якби не США, Путін був би в Києві. Я з усім погоджуюся, у мене немає жодних заперечень, це все правильні і потрібні слова. Але план перемоги України, погодьтеся, це дещо інше. І сподіваюся, що Камала Харріс підтримає план перемоги, який буде презентований президентом України, який має намір передати якраз от бачення офіційного Києва щодо того, що робити. Тобто, загалом, якщо подивитися, плану саме перемоги для України, складається враження, немає ні в Трампа, ні в Харріс. А є бажання дійсно в Харріс це продовжувати курс Джо Байдена, можливо, дещо активніше, я сподіваюся, і, можливо, з більшим потенціалом, з більшими пакетами допомоги, з більшою увагою, чого би нам, безумовно, всім хотілося. У Трампа є єдиний план, прив'язаний до нафти. Чи він спрацює в повній мірі? Розумієте, зменшення доходів Росії від енергетичних ресурсів, від нафти і газу – це, звичайно, важливо. Це потрібно робити, але чи це буде вирішальним? Тобто, поки що, звичайно, навіть за цих всіх плюсів-мінусів, Харріс принаймні заявляє про те, що Україну треба далі підтримувати, давати право себе захищати. Ось як вона це формулює, тобто давати право Україні захиститися, що кореспондується дещо із пережити Путіна. Так ось цими тезами, які почали з'являтися в американських аналітичних виданнях останнім часом, що потрібно давати Україні триматися, потрібно давати можливість фактично відбивати всі ці атаки російські, а далі уже дивитися по ситуації. Ну от, власне кажучи, звичайно, що план демократів, він більше буде інтегрований в те, щоб тримати Україну ближче, щоб підтримувати трансєвропейську єдність, щоб зберігати присутність Сполучених Штатів в Європі, щоб посилювати присутність Сполучених Штатів в регіоні Індо-Пасифік, Індо-Тихоокеанському. Хоча тут і Трамп не буде заперечувати, власне кажучи, проти цього, тому що ми бачимо, фокус уваги зараз Сполучених Штатів скеровується якраз на Далекий Схід. І треба розуміти, я це помітив ще раніше, але от ви знаєте, коли, а, і, і вкотре помічено це було, коли в Лондоні, якраз от минулими вихідними, сімдесят сім років дружби розвідспільнот британської і американської відзначали, були присутні директори Мі шість Мур, директор Ц Р У Бернс, говорили про важливі речі, дійсно меседжі прозвучали правильні, і було сказано про Китай. Я побачив і почув навіть в нотках цих двох топових світових розвідників а, те, що, знаєте, те, що вони навіть десь із досадою і засмучені говорять про те, що ну от з Китаєм треба працювати. Мені здалося, що взагалі вони говорять так, що та в принципі, що Росія? Ми прекрасно розуміємо, які настрої в Росії, які в настрої в тамтешніх так званих еліт. Ми це все прекрасно розуміємо. А от Китай, треба розуміти, треба вкладати більше коштів для того, щоб усвідомлювати, що від них чекати. І повертаючись до Повертаючись до того, що будуть Сполучені Штати присутні ближче більше на Далекому Сході, от вам підтвердження, що Вашингтон планує розгорнути у Японії системи ракетні «Тайфун», які раніше забороняв російсько-американський договір про ліквідацію ракет середньої і меншої дальності. Про це заявила міністерка армії США Крістіна Вормут. Це пише The Japan Times. А от тепер цікава річ. Ще коли, до речі, Трамп був президентом Сполучених Штатів, це питання дуже активно спливало. І тоді Росія, як завжди, в ось цій агресивній, бравадній манері Путіна кричала про те, що ми зараз тут, значить, вийдемо з цього договору, і ми похитнемо можливості Сполучених Штатів в Європі, бійтеся нас, ми такі небезпечні, тощо, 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 тощо. Але тоді я ще чітко зазначав, що, слухайте, ну, мабуть, в Росії настільки захопилися історизмом, Путін настільки читає, причому ж Путін читає, знаєте як? Він вириває сторінки, яких дуже багато ганебної, ганьби а, і сорому про Російську імперію, про те, як вона втрачала, про те, як вона здавалася, як вона ослаблювалася і всі ті проблеми, які були, і як з неї насміхалися західні політики європейські. І залишає тільки для нього приємне, от там, значить, якісь перемоги і все. І таким чином пише цю історію в своєму потрібному йому вигідному, збоченому вигляді, яка не відповідає дійсності. Але от історія так, а географію, з географією, мабуть, ну зовсім погано. Тому що, окей, коли ви погрожуєте Європі, а подивіться, подивіться на мапу світу, давно відкривали, давно на глобус дивилися, там в Росії. Ви що не бачили, що у Сполучених Штатів разом з їхніми партнерами Південною Кореєю, Японією, разом з їхніми партнерами Філіппінами, іншими державами на пів... Південно-Східній Азії, з Аляскою і так далі, з європейськими країнами, тепер уже Фінляндія в НАТО, що дає можливість з західного боку розташовувати ракети, що у Сполучених Штатів просто можливостей більше, географія за них в цій ситуації. І ось це дуже потужний аргумент, до речі, це дуже хороша новина для нас, тому що це потужний елемент тиску, як би там не було, на Росію, ну і в тому числі на Китай, для того, щоб їх стримувати. Адже Китай йде далі і е, співробітничає, співпрацює активно з Росією. Ось, наприклад, інформація, що Китай постачає Росії вже не тільки товари подвійного призначення, а й конкретні матеріали, необхідні її армії. Про це сказав заступник державного секретаря США Курт Кембл. Це Політіка наводить інформацію. І зазначає, що Пекін, за даними Вашингтона, отримує секретні російські технології з підводних човнів, ракет та авіації, які раніше Москва не хотіла ділитися якими. І це дуже чуттєві зусилля з боку Китаю щодо підтримки побудови та диверсифікації різних елементів російської військової машини. Як зазначають американці, Вони бачать зусилля на найвищому рівні обох урядів, спрямовані на те, щоб спробувати приховати та захистити певні елементи цієї тривожної співпраці. Крім того, Китай і Росія будуть продовжувати військові навчання, співпраця досить активна, вона зростає. Факт збільшення взаємодії і співпраці з точки зору того, що Китай став активніше підтримувати Росію саме в виробництві зброї і її військово-промисловому комплексі, підтверджує і Інститут вивчення війни так само. Це означає, що авторитарні режими блокуються все більше. Це означає, що Китай наразі хоче підтримувати Росію і демонструє наміри це зробити принаймні на дві тисячі двадцять п'ятий рік разом з Іраном. Звичайно, Росія платить надзвичайно високу ціну за це, тим, що вона дає дуже високі знижки на нафту, тим, що Росія передає дуже чутливі технології зброї, адже треба розуміти, що це питання часу, коли Китай почне копіювати російські субмарини, коли Китай почне копіювати передове російське озброєння, можливо його удосконалювати, і це озброєння буде масштабоване, тому що, на відміну від Росії, Китай не має таки, такого технологічного циклу виробництва зброї, але Китай має можливість цю історію масштабувати, тобто збільшити в рази це виробництво, що робить це ще більш загрозливішим для світу і для регіону. Плюс додайте до цього ще Іран, Північну Корею. І проти Ірану так запровадили санкції. Але ціну, яку платить Росія, Іран, якщо вже не має, до чого я схиляю, що вони вже можуть мати ядерну зброю, до речі, і взамін того, що вони передають балістичні ракети, от державний секретар Блінкен підтвердив дійсно офіційно, що США підтверджують, що ці ракети передані. Так от, крім того, що е, передають, могли передати, і Іран вже може мати ядерну зброю, вони передають і інше озброєння. Питання для чого? До чого готується Іран? Для чого йому потрібні військові гелікоптери, для чого йому потрібні літаки Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять? Ну, зрозуміло, для чого йому потрібна ядерна зброя, про це вже давня історія, і Іран давно цього прагне. Але я думаю так, що Іран готується до війни проти Ізраїлю, як би там не було, і це основа національної політики зараз. Вони вичікують моменту, вони очікують подальшої слабкості США в регіоні. Вони вже побачили, що цією слабкістю можна користуватись через підтримку власних проксі. Це хусити єменські, які кошмарять зараз і тероризують мореплавство торгове в Аденській затоці. Вони побачили, що можна це робити через своїх проксі Хезболу, яка з Лівану обстрілює північ Ізраїлю. Вони побачили, що можна наростити виробництво власної зброї в Сирії і збільшувати впливи на Сирію. І це питання часу, коли Росія звідти забереться остаточно, і Сирія перейде під повний контроль Ірану, під повний вплив і контроль Ірану.
Питання часу за таких умов, коли Ліван перейде під контроль і повний політичний вплив Ірану. А далі що? А далі, звичайно, палестинці. Вони будуть уповати в першу чергу на Іран. І меншу чергу на Туреччину. Як би не хотів Ердоган, що би він не робив, він не, не зможе поставити те, що зможе поставити Іран. Відповідно, палестинцям, терористам Хамасу і іншим. І що це означає? Це означає, що Іран буде дуже сильно посилюватись. До цього додати Ємен і хуситів. Що ми маємо таким чином? Ми маємо таким чином плани Ірану оточити Ізраїль і почати війну проти Ізраїлю протягом наступних кількох років. От, власне кажучи, який в чому полягає іранський план. Додайте до цього ще наявність в Йорданії величезної кількості а, палестинських біженців, які, я думаю, з великим задоволенням підтримали б такі плани Ірану. Ось в чому небезпека. Ось тут десь Трамп правий, що потрібно підтримати Ізраїль. І взагалі тут оплот зараз протидії цьому всьому, іранському режиму, терористичним рухам, які Іран підтримує, це Ізраїль, який потрібно підтримувати, інакше тут не може бути. Власне кажучи, з цієї точки зору для нас. Ось що відбувається в світі. Тому не можна допустити вакууму в глобальній безпеці. Не можна, до речі, про Ірак я забув, ну а якщо з Іраку підуть Сполучені Штати, все туди точно зайде Іран. Вони вже туди намагаються заходити. Тобто не можна послаблювати тиск, не можуть Сполучені Штати втратити лідерство, тому що це буде призводити до багатьох процесів. Що стосується нас, чому я кажу про дві тисячі двадцять п'ятий рік як вирішальний? Тому що ще багато що можна витиснути ще з підтримки наших західних партнерів, забезпечити нас на ці кампанії. Як буде на дві тисячі двадцять шостий, невідомо, тому що фокус остаточно уваги Сполучених Штатів перейде в регіон стримування Китаю. Тут, звичайно, є нюанси, а з ким буде в цей час Росія, яку сторону вона обере, як буде далі політика. Але разом з тим перейде туди цей фокус уваги, і для нас це теж виклики. Тому нам треба акумулювати максимальну підтримку, максимальні постачання, кошти, зброю, ресурси на дві тисячі двадцять п'ятий рік як шанс для того, щоб спробувати змінити цю ситуацію. І сподіваюся, що з хорошими новинами до нас їде державний секретар Блінкен, якраз відбувається Кримська платформа, що будуть оголошені як і керівник Foreign Office, тобто міністр закордонних справ Сполученого Королівства, а так само і вони привезуть нам доволі таки непогані, хороші новини. Хотілося б на це сподіватися, що ми їх отримаємо внаслідок їхнього візиту. Багато хто каже про те, що саме під час візиту, посилаючись на видання The Hill, про те, що саме під час цього візиту може бути оголошено про рішення Сполучених Штатів дати право Україні бити ракетами «Атакамс» а вглиб російської території.
Але треба розуміти, що не думають, що це відбудеться раніше за телефонну розмову президента Сполучених Штатів Байдена і прем'єр-міністра Британії Стармера, яка має відбутися в п'ятницю тринадцятого. Ну, така собі дата, але, сподіваюсь, рішення буде за нас. Ми все-таки люди, давайте віруючі, принаймні, і будемо з молитвою це сприймати, незважаючи на жодну дату. Так, як би там не було. Так от, все ж таки, я думаю, що раніше, ніж ця п'ятниця тринадцятого, ніж ця телефонна розмова, якесь доленосне важливе рішення ухвалено не буде. І тут питання залишається, немає остаточної відповіді, чи все ж таки дальністю на сто шістдесят п'ять кілометрів ATACMS з касетною бойовою частиною, чи дальністю на триста кілометрів з осколково-фугасною частиною. Звичайно, на триста кілометрів нам хотілося б більше, це є бажанішим на сьогоднішній день. Ну, але подивимося, як наші партнери відреагують, тому що це забезпечення нам потрібно. Як і потрібно, фактично, як і потрібно забезпечення і ремонт вчасний, бо от видання Більд написало, що ми що не встигають нам відремонтувати вчасно панцергаубіци дві тисячі, зі стволами проблеми і знос високий стволів. Зрозуміло, вони в бойових умовах, ясно, що це все відбувається, але сподіваємося, що наші партнери тут а, пришвидшаться, власне кажучи, тому що це важливо. Ось така ситуація, вона неспокійна станом на сьогоднішній день, вона, скажімо так, важка безпеково в світі. І, власне кажучи, можу ще сказати про те, що Росія стрімко втрачає літаки за версією от якраз Rand Corporation. Це цікавий, цікавий звіт, який з'явився. Це, знаєте, на про хороше на завершення. Так от, Rand Corporation зазначає, що повітряно-космічні сили Росії сточуються у війні. Станом на літо двадцять четвертого року кількість пілотованих літальних апаратів зменшилась до сімдесяти п'яти відсотків початкової кількості, але й ці сімдесят п'ять відсотків, із них певний відсоток, він зношується дуже швидко, навантаження на літаки і на пілотів. Вирішення проблем з втратами авіаційної техніки майже неможливо ці проблеми вирішити, враховуючи те, що потужності військово-промислового комплексу Росії істотно відстають. Ну от, власне кажучи, теж темпи падіння. І тут питання, скільки Росію буде підтримувати Китай, наскільки їх вистачить. Важливо, щоб Захід підтримував довше. Важливо, щоб Захід тиснув довше. Звичайно, що Китай за результатами хоче вийти на якісь домовленості з Заходом і США щодо розподілу сфери впливів. І в будь-якому випадку місця Росії тут немає. Все, Росію будуть з'їдати, вона вже все. Ніякий там глобальний юг, глобальний север, про який бредил Сурков, нічого не буде.
Але от готовність підтримувати, тому зараз фокус буде зміщуватись туди. Подивимося далі, як будуть стримувати наші партнери, але те, що ми в будь-якому випадку маємо бути західним вектором, те, що нам треба менше загравати з цим глобальним півднем, так званим, а чітко задекларувати, що наша мета НАТО і Є С і рухатись туди, це факт. Туди і будемо рухатися попри все. І боротьба триває. Бережіть себе і слава Україні!